Ісуса Навина, 6 розділ. А Єрихон замкнувся і був замкнений зі страху перед Ізраїлевими синами, і ніхто не виходив і не входив. І сказав Господь до Ісуса: «Ось я дав у твою руку Єрихон та царя його, сильних вояків, і обійдете навколо це місто всі вояки, обхід навколо міста один раз. Так зробиш 6 день. А 7 священників будуть нести 7 сурем із баранячих рогів перед ковчегом. А сьомого дня обійдете навколо те місце 7 раз, а священники засурмлять у роги. І станеться, коли засурмить баранячий ріг, коли ви почуєте голос тієї сурми, а весь народ крикне гучним криком, то мур цього міста впаде на своєму місці, а народ увійде кожен перед себе. І покликав Ісус син Навинів священників та й сказав до них: «Несіть ковчега заповіту, а 7 священників будуть нести 7 сурем із баряничих рогів перед Господнім ковчегом». А до народу сказав: «Підіть, обійдіть навколо це місто, а озброєний піде перед Господнім ковчегом». І сталося, як Ісус сказав це народові, то 7 священників, що несли 7 сурем із баряничих рогів, ішли та сурмили в ці сурми, а ковчег Господнього заповіту ішов за ними. А озброєні йшли перед священниками, що сурмили в роги, а військо заднє його йшло за ковчегом, і все сурмили з сурми. А народові Ісус сказав, говорячи: «Не будете кричати і не дасте почути вашого голосу, і не вийде слово з ваших уст аж до дня, коли я скажу вам: закричіть, і ви закричите». І Господній ковчег пішов навколо міста, обійшов один раз, і ввійшли до табору та й ночували в таборі. І встав Ісус рано вранці, і понесли священники Господнього ковчега. А 7 священників, що несли 7 сурем із баряничих рогів, перед Господнім ковчегом ішли та все сурмили в сурми. А озброєні йшли перед ними, а військо заднє йшло за Господнім ковчегом. І все сурмили в сурми, і обійшли навколо міста другого дня один раз, та й вернулися до табору. Так зробили 6 день. І сталося сьомого дня, і повставали вони рано вранці, як сходила ранна зоря, і обійшли навколо міста за тим приписом 7 раз. Тільки того дня обійшли місто навколо 7 раз. І сталося, коли сьомого разу засурмили священники в сурми, то Ісус сказав до народу: «Закричіть, бо Господь віддав вам це місто. І станеться це місто закляттям, воно та все, що в ньому. Для Господа тільки блудниця Рахав буде жити, вона та всі, хто з нею в домі, бо вона сховала була послів, яких ми послали. Та тільки стережіться заклятого, щоб ви самі не стали закляттям, і не взяли з заклятого, і щоб там не звели Ізраїлевого табору під закляття, і не довели його до нещастя. А все срібло та золото, і речі мідяні та залізні – це святість для Господа, воно ввійде до Господньої скарбниці. І закричав народ, і засурмили в сурми. І сталося, як народ почув голос сурми, і закричав народ гучним криком, то впав мур на своєму місці, а народ увійшов до міста кожен перед себе, і здобули вони те місто. І зробили вони закляттям усе, що в місті, від чоловіка й аж до жінки, від юнака й аж до старого, і аж до вола, і штуки дрібної худоби, і осла, усе знищили вістрям меча. А до двох тих людей, що вивідували край, Ісус сказав: увійдіть додому тієї жінки-блудниці, і виведіть звідти ту жінку та все, що її, як ви заприсягли були їй. І ввійшли юнаки, вивідувачі, і вивели Рахав, і батька її, і матір її, і братів її, і все, що її, і всі роди її вивели й умістили поза Ізраїлевим табором. А місто та все, що в ньому, спалили огнем. Тільки срібло та золото, і речі мідяні та залізні дали до скарбниці Господнього дому. А блудниця Рахав і дім її батька, і все, що її, Ісус позоставив при житті. І осіла вона серед Ізраїля, і так є аж до цього дня, бо сховала була послів, яких послав був Ісус вивідати Єрихон. Того часу заприсягнув Ісус, говорячи: проклятий перед Господнім лицем кожен, що встане і відбудує це місто Єрихон. На перворіднім своїм він заложить його, і на наймолодшим своїм поставить брами його. І був Господь з Ісусом, а слава його розійшлася по всім краї.